У, Спайк! Ти десь тут? Привіт! Спайк.
Угу.
А, ось де ти. Вже думала, тебе тут немає. Знаю, що неочікувано, та я хочу зганяти в печеру самоцвітів. Мені терміново потрібен красивий самоцвіт для нової колекції. І я не хочу брати нікого іншого, крім мого вірного кошиконосця-охоронця Спайка. Спайк! Спайк! Спайк!
Що? О, привіт, Реріті.
Спайк, чесно, схоже, ти мене зовсім не слухав.
О, а вже ж слухав, та про всяк випадок повтори ще раз.
Ах, я казала, що мені треба печеру самоцвітів і...
О, ні! Уже час?
Ау! Твоя правда, слід поспішити, самоцвіти самі не зберуться.
А,
Питання лише в тому, який кошик ти хотів би взяти. Той, що менше, так? <laughs>
а, так. Реріті, вибач, ми можемо іншим разом куди там піти?
У печеру.
Так, чудово, та мені зараз треба встигнути на пошту.
<laughs> Ага, дуже смішно. Звісно ж, ти візьмеш великий кошик, а я... Спайк? Аго?
My little pony, my little pony. My little pony. Ти дружити нас навчила. My little pony. Світ новий для нас відкрила.
Нові пригоди.
Море сміху. Дружба з тобою для нас утіха.
Ділися радістю, всім помагаєш.
І усе на світі знаєш. Ви повірте, це найкращий друг.
Дружба це диво.
Не розумію. Скільки я його знаю, Спайк ніколи не втрачав можливості сходити сюди зі мною. Він обожнює це. Ти повинна була його впіймати.
Втратити дракона.
А він вирішив піти на пошту, а не сюди. Може, стоятимеш ближче? І навіщо Спайку взагалі треба на пошту? Він шле листи подихом, у нього проблеми, шантаж!
Еплджек, якщо хочеш їх збирати, тоді хоч намагайся тримати кошик так, як це робить Спайк.
І як же це?
Ну, по-перше, Спайк уміє поводитися тихо, щоб не розбудити кажанів. І він завжди поряд, тож у самоцвітів жодного шансу впасти на землю.
Реріті, Спайк усюди був із тобою з того часу, як приїхав до Понівіля. І якщо ти не помітила, я не Спайк!
Еплджек, знаєш, я це помітила.
Ам, привіт, Реріті. Що сталося?
Крім зачіски, це в Спайка треба спитати.
Оу, ну Спайка тут немає. Зараз він, мабуть, на пошті.
Знову? А що Спайку потрібно на пошті?
Реріті, що сталося?
Спайк не пішов зі мною до печери самоцвітів. І я хочу знати, чому.
Хм, на Спайка це не схоже. Ви що, посварилися?
Сварка! Ти що, Твайлайт, через що це ми могли б раптом посваритися?
Я, бувало, сварилася з друзями, і це псувало наші стосунки.
Ну, звісно. Та я б запам'ятала, якби ми посварилися.
Може, ти цього не помітила? Ти могла зробити щось таке, що незумисне зачепило б його?
Якщо я не знаю, що я зробила, то звідки мені знати, як це на нього вплинуло? А може тоді? Тоді ясно, чому він так поводиться. Мені треба вибачитись.
За що?
О, пф, важко пояснити. Мій бідненький Спайкі потрібен широкий жест.
Добре, поговорили. М.
Ех,
Ой, оце ти багато всього надсилаєш.
я не надсилаю.
То нащо ти це припхала на пошту?
А, не знала, що грифони працюють на пошті в Понівілі.
А, <laughs> ні, насправді я тут не працюю. Я офіційний поштовий кур'єр Грифонстоуна, Гебі Грифон. Рада знайомству.
А, так, ну я це не надсилаю. Це я так вибачусь перед Спайком.
А, Спайк щойно був тут. Він пішов купити.
Чудово! У мене є час потренуватись. О, а ти стій там і скажеш, чи правильні в мене інтонації.
А за що ти вибачаєшся?
Це зовсім не важливо.
Саме тому мені нестерпно знати, що я тебе образила. Та я навіть не знаю, що ж я зробила. Та ти маєш знати, що це не має значення, бо я готова на все, аби загладити провину. Завіса.
Це звучало справді щиро.
Ой, вибач, Люба, зараз.
Я кажу, це звучало справді щиро.
Та, звісно, звучало щиро, бо це і є щиро.
Реріті? Що це ти робиш?
Спайк, я відпрацьовую вибачення перед тобою. Не знаю, чи може бути ще щиріше. <gasps> Спайк! О, Спайк, прошу, вибач мені, пробач мені. Ти маєш пробачити. Не знаю, що я зробила чи чому ти злишся. Просто скажи, що ти мені пробачаєш. Пробач.
Звісно ж, пробачаю, але за що ти вибачаєшся?
Чому для всіх це так важливо? Стоп, ти не знаєш?
Ні, я на тебе зовсім не ображаюсь.
Та, та, та я не розумію. Якщо ти не ображаєшся, тоді чому ти не пішов зі мною в печеру самоцвітів?
А, бо у мене інші плани.
Зі мною.
Не розумію. Ви що, знайомі?
Ми з Гебі листувалися.
Так. Я набрехала, що одержала к'юті марку, а в грифонів їх не буває. І Твайлайт відправила Спайка у Грифонстоун з листами, що Грифон уперше одержав к'юті марку, яку я не одержала.
Гебі написала листа з поясненням, і так ми почали листуватися.
Виявилось, у нас багато спільного. У наших культурах не дружать, зважаючи передусім на репутацію.
І ми обоє маємо справу з листами.
Ага. М. <laughs> Тільки я не надсилаю листи подихом. <laughs>
Ага, так, тепер зрозуміло, чому ти не пішов у печеру. І з другом не так часто й перетинаєшся. Оскільки ти сьогодні зайнятий, може, сходимо завтра? За тканинами. Ти ж так любиш обирати кольори.
Насправді, тепер грифони вчаться у школі Твайлайт, і вона тут увесь час.
Дідусь Гриф просив дізнатися, як справи в Геласа в деталях. До речі, мені вже час летіти.
Я з тобою.
Добре, ви летіть собі, а ми зі Спайком сходимо якось іншим. Разом?
Я не знаю, який із цих відтінків більш королівський. Є ще рожевіший. Як мені обрати?
Шкода, Спайка нема. Він би точно допоміг тобі обрати.
Він завжди був гарним порадником, правда? Шпильки трохи ближче до мене, будь ласка. Тільки зараз, коли Спайк весь час проводить із Гебі, я зрозуміла, яким важливим він був для мене всі ці роки. Ще ближче, щоб я не вколола тебе. Маю визнати, без нього в усьому чогось не вистачає. Заблизько. О, Люба, все марно. Дякую, що старалась. Та я звикла, що мені допомагає маленький уважний дракон. Може, варто сказати Спайку, наскільки ти йому вдячна за все, що він робив.
Зараз вже йду. Зараз йду.
Ай, перепрошую, Спайк, не хотіла налякати тебе.
Реріті, що це ти тут робиш?
Ну, зараз пізно, чи то рано, та в мене є сюрприз, тому я не могла чекати. Ущелина самоцвітів у кришталевих горах.
Ого.
Вона відкрита лише раз на рік, і я подумала, що невеличка подорож – це гарна подяка за те, що ти допомагав мені роками.
А, та я збирався сьогодні політати з Гебі.
Ясно. Ну, тоді наступного року.
А знаєш що? Я напишу їй записку.
Ти впевнений?
Цілковито. Ух ти, Реріті, ти мала рацію. Ущелина самоцвітів класна. Мені аж на тиждень вистачить.
А я що казала?
Привіт, Спайк.
Гебі, не повіриш, де я сьогодні був.
Думаю, все ж повірю. Ти ж написав, ущелина самоцвітів це значно краще за мою роботу.
Угу.
Ого, безсумнівно краще. Мені вже час до Грифонстоуна, та завтра ти мені все розповіси.
А вже ж. Ех. Реріті, дякую. Це був класний день.
Починай із самого початку, бо я хочу знати все.
Ну, щоб дістатися ущелини, потрібно пройти мотузковим мостом, бо повітря загусте, щоб летіти.
Неймовірно. А потім... А!
Реріті, вибач.
Ні, Спайк, не треба вибачатися. А я саме шукала тебе.
Справді? Чому?
Бо я щойно отримала це.
Квитки на Пауе Поніпалузу на сьогодні?
М-м. Знаю, що ми нещодавно були в ущелині, та це зовсім ніщо в порівнянні з моєю вдячністю тобі.
Ой, звісно, я хочу піти, та це буде другий день поспіль, який ми не разом.
Та, жартуєш? Це ж Пауе Поніпалуза. Ти маєш піти. І тепер уже дві речі ти мені розповіси.
Добре, тож, Реріті, ходімо. Фух, аж кіхті болять.
Еге ж, я і гадки не мала, скільки доведеться ходити на цій поніпалузі.
Я обіцяв Гебі, що ми завтра зустрінемося, та мені треба день відпочити.
Ох, я тебе розумію. То, може, знову напишеш їй записку?
Мабуть, так і зроблю.
Якщо чесно, я завтра, мабуть, теж збиратиму копита докупи. <laughs> Не думала, що Пао Поніпалуза буде такою виснажливою, та може тепер відходитимемо разом?
Ух ти, людожери підземелля!
Я знаю, як ти її любиш, тож зараз у тебе є гарний шанс навчити грати в неї і мене.
Спайк, я отримала записку. Вирішила зайти до тебе до роботи з баночкою супу для підйому сил.
<laughs> Принцеса Шмаріті може, прикриваючись зачіскою, захиститися від постачальників тьмяного зв'язку.
Так, хай спробує. Вдалося! Щит Шмаріті відбив атаку зеленооких монстрів і...
Спайк?
О, привіт, Гебі. А ми тут...
Ти написав, що надто втомився, щоб щось робити. Та, схоже, ти втомився щось робити лише зі мною.
Ні-ні, це не так. Я можу зараз полетіти з тобою.
Та не треба, Спайк. Тепер я краще розноситиму пошту сама.
У! Принцеса Шмаріті за допомогою призматичного променю змінює колір монстрів на пурпурний. Що скажеш? З малюнком чи без?
А, з малюнком. Без малюнку і так уже багато.
Ох, твоя правда, з малюнком. Я рада, що ти знову зі мною. Та сподіваюсь, ти ще помиришся з Геббі.
Я впевнений, що вона не захоче. М.
Спайк, ми сьогодні чудово провели день разом.
Так.
Привіт, Спайк.
Ага.
Хм, таким я Спайка ще не бачила. Не знаєш, що сталося?
<clears throat> Так, ну, мабуть, він ще втомлений після Пао Поніпалузи.
Та я не думаю.
Ну, мабуть, можливо, це якимось чином пов'язане з тим, що Геббі більше не хоче з ним дружити.
Що? Я думала, вони весь час проводять разом.
Проводили! Мені ледь вдалося переконати його проводити хоч трохи часу зі мною. Та за рахунок ущелини самоцвітів, Пауер Поніполузи і людожерів і підземелля я відвоювала трохи часу.
Схоже, ти зробила усе, щоб у нього не лишилося часу на Гебі.
Що? Пф, не робила я такого. Ну, може, я зайняла весь його вільний час зовсім трішечки. Ах, просто я настільки звикла до того, що Спайки завжди поруч, що була зовсім не готова, що його не буде.
Дружба змінює. Те, що у Спайка новий друг, не значить, що він не дружить із тобою.
Я знаю, та тепер він не тільки мій. Та, мабуть, я маю до цього звикнути, коли владнаю те, що я накоїла.
Поговорили.
Ах. Реріті, це все знову для Спайка? Може, простіше йому його просто дати? І чому ти тут?
Я тут, щоб вибачитися чи визнати. І це все тут не для Спайка. Це докази проти мене.
Докази? Чого?
Моїх дуже егоїстичних дій.
Нічого не розумію.
Це те, чим я заманювала Спайка, щоб він весь свій час проводив зі мною.
Невже? Справді?
Реріті, що це ти робиш?
Я тут вибачаюся перед Гебі, щоб ви знову могли подружитися. Будь ласка, навіть якщо не можеш, ти мусиш мені пробачити. Спайк! А, ти також маєш мені пробачити.
Ти часто вибачаєшся.
Ох, мені не хотілося б, та що більше часу ви проводили разом, то сильніше мені не вистачало Спайка, і то сильніше я намагалася його повернути. Мені дуже шкода.
Ти справді так сумувала за мною?
А, а вже ж!
Маю сказати, що, попрацювавши сама, я розумію, чому. Ти ж просто диво. І тепер я розумію, як воно без тебе.
То ми можемо знову проводити час разом?
Ну, звісно ж.
Не думаю, що ти хочеш працювати зі мною просто зараз.
А вже ж хочу.
Чудово! Ви не уявляєте, яка я рада, що ви знову <laughs> дружите. Мабуть, Твайлайт має рацію. Дружба змінює. Ми зі Спайком будемо друзями, і я звикну, що він не зі мною.
Ой, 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 ой. Вибач, намагалася не впустити і не розбудити кажанів.
Люба, ловити самоцвіти повинен лише кошик.
Ой, ви маєте бути тихіше.
Спайк, яка я рада тебе бачити!
Ми з Гебі гарно проводимо час. Та він у мене завжди є і для Реріті.
О, то от як це працює. Що ти наробила?
My little pony. My little pony. My little pony friends.
E H X.